Всім привіт! З вами Довбограї та Дракони. Що ви знаєте про магію, представлену у світі D&D, та про її користувачів? Швидше за все, ви не задумувалися над цим питанням раніше, тож я зроблю це за вас. І сьогодні ми обговоримо такі питання, як: звідки вона з'явилася, наскільки магія розповсюджена, чи має вона ліміти та які вони, чи має вона проблеми та які їх вирішення, і, взагалі, як працює магія в світі D&D. Для того, щоб з цим всім розібратися, нам потрібно зробити вдалий кидок навички історії, бо пригадувати нам доведеться події, які відбулися безпосередньо після зародження всього і вся. Познайомтеся, це верховний бог сетінгу Забутих королівств, якого звуть Ао. Так ось, коли владика всього, верховний бог Ао, створив Всесвіт, то в ньому було нічого. Ні світла, ні темряви, ні холоду, ні жари, тільки вир енергії, який зразу ж почав збиратися на своїх полюсах, як вся темрява, так і все світло. І ось з цієї первісної енергії були створені дві сестри. Шар, відома ще як Леді Утрат, вона богиня абсолютної пітьми і була створена з абсолютної темряви. Та її сестра Селуне, відома також як Срібна Леді, вона є богиня світла, що пробивається крізь темряву, саме тому вона є місяцем цього світу, як метафорично, так і буквально, адже місяць планети Торіл, де знаходиться Фаєрун, також називається Селуне. Разом вони створили небеса, тобто зовнішні плани існування, хоча тоді на стадії зародження світу їх не було так багато, як зараз. А також завдяки взаємодії їх сил була створена Чонті, вона ж матінка Земля, богиня життя, щедрості, яка є матеріальною основою світу, який топчуть наші ноги. Однак цей світ не мав сонця та тепла, і Чонті благала сестер про те, щоб вони дали їй сонце, дали їй тепло, і Селуне погодилася, в той час як Шар хотіла, щоб пітьма панувала вічно. Тож Селуне підпалила одне з небесних тіл і таким чином утворила сонце, щоб життя могло з'явитися на Чонті, а Шар, в свою чергу, сприйняла це як особисту образу, і між ними розпочалася війна, яка не закінчиться ніколи. Ви запитаєте, до чого тут цей урок історії? Все дуже просто. Коли війна почалася, то місячна діва вирвала зі свого тіла значну частину своєї енергії та кинула її в богиню Шар, таким чином відірвавши від неї шматок. І ці дві енергії, що відділилися від обох сестер, об'єдналися в одну. Так з'явилася Містріл, перша богиня магії в новоствореному світі, а разом з нею з'явилося так зване плетиво. Це є магічна енергія, яка всіх нас оточує, і якою всякі маги та інші заклиначі можуть маніпулювати для того, щоб створювати магію та кидати умовні фаєрболи у своїх ворогів.
І це є без перебільшення початок всього, що було, що є і буде в тому світі, в якому живуть наші персонажі, тобто у світі забутих королівств. Повертаємося тепер до менш насиченого теперішнього часу. Наскільки ж розповсюджена магія на Фаеруні? Як багато заклиначів, чи взагалі хоча б персонажів з мінімальним рівнем, який дозволяє використовувати заклинання? Це запитання має одну суттєву проблему, а саме точної відповіді на нього немає. Спробуючи загуглити щось таке, швидше за все ви отримаєте одну єдину відповідь, а саме те, що майстер вирішує сам для своєї гри, скільки в нього є там заклиначів, магії і так далі. І в цілому це правильно, але я все-таки спробую дати свою відповідь. І знову ж таки, уточнюю, це моя власна відповідь, яка включає в себе мої думки, а також купу форумів та статей, що я знайшов в інтернеті. Це не означає, що ви повинні погоджуватися, тож робіть, як вам подобається. Перше, що ви повинні зробити для того, щоб зрозуміти, як багато заклиначів у вашому світі, це вирішити, наскільки ваш світ насичений магією, а саме чи в ньому низький рівень магії, чи середній, чи високий. Далі математика проста. Якщо ми беремо якусь країну з населенням умовно мільйон жителів, то у світі з низьким рівнем магії зі 100% мешканців тільки 0,1% людей буде мати хоч якісь здібності до магії і зможе ними користуватися. У світі середньої кількості магії це буде 1% людей. А якщо у вас дуже насичений магічною енергією світ, то всі 10% жителів будуть так чи інакше заклиначами. Тобто з мільйона мешканців при 0,1% заклиначів, які здатні як мінімум користуватися замовляннями, буде всього лише 1000 людей. Причому потрібно враховувати також їх магічний потенціал, а саме не всі з них можуть користуватися високорівневою магією. Так, відсоток заклиначів, що можуть користуватися замовляннями, буде 100% з цієї тисячі. Але від першого по третій круг уже зможе використовувати тільки 70% людей. Четвертий, шостий круг всього лиш 25%, сьомий та восьмий 5%, та останній дев'ятий круг менше 1%, а саме 0,25. Звичайно, для світів, де середній або високий вміст магії, ці показники будуть трохи вищими, але не надто суттєво, що тільки показує, що насправді заклиначі, особливо високорівневі, це рідкість. Ще більшою рідкістю вони стають, тому що всі вони стікаються до великих міст та центрів цивілізації, через що всі маги в регіоні можуть бути, наприклад, в столиці. Тож більше одного чи двох таких заклиначів, проходячи країною в пошуках пригод, ви навряд чи зустрінете.
Нарешті тема трішки простіша. Всього є 9 пронумерованих кіл магії та нульовий круг, який називається замовляннями. Замовляння є найслабшим можливим способом використання магії, проте ви можете використовувати їх безкінечно, в той же час як заклинання кругів магії від 1 по 9 використовують спеціальний ресурс, що зветься очками чарунку або просто чарунками. Насправді колись було цілих 12 кругів, але наступниця першої богині магії Містріл, яку звуть Містрою, встановила чіткі обмеження на використання магії, таким чином зменшивши кількість кругів магії з 12 до 9. А також, звичайно, всім знайомі очки чарунок, які, коли витратилися, то можна піти спати посеред бою, а група хай собі зрештою розбирається самотужки. Так, ви обмежені вашими знаннями та використанням заклинань в день. Стосовно їх сили, то тут все просто. Якщо на першому крузі заклинань ви можете просто кинути декілька магічних стріл по ворогу та й по всьому, то вже на дев'ятому крузі заклинань маг може скинути на місто 4 величезних метеорита, або ж використати заклинання «Слово сили смерть» і, буквально побажавши комусь смерті, вбити його миттєво, без будь-яких кидків рятунку тощо. Головне, щоб у цілі було хоча б 100 або менше одиниць здоров'я. Тож, здавалося би, тут все досить просто і можна рухатися далі, та, на жаль, ні. Тому що існує таке заклинання як Wish, або ж бажання, і воно робить все трішки цікавіше. Це заклинання дев'ятого кругу, яке дозволяє тобі буквально побажати все, що завгодно. І ліміт того, що ти можеш побажати, є дуже умовним. Тому що якщо ти захочеш мільйон золотих монет, то хитрий майстер, звичайно, тобі їх може дати. Але оскільки ти не описав спосіб їх появи, то вони, наприклад, впадуть тобі на голову і розчавлять, або тебе телепортує прямо в лігвище дракона, де той спить на своєму мільйоні золотих монет. Це дуже ризиковане заклинання, адже майстер завжди намагається знайти спосіб трішки зіпсувати все. Але потрібно пам'ятати, що чим більший ризик, тим більша винагорода. Тепер поговоримо про проблеми. В основному є дві взаємовиключаючі думки, які попри це чомусь співіснують. Перше – це те, що більшість заклинань, попри всю свою величезну кількість, є просто непотрібними. Практична більшість гравців, які вміють користуватися магією, просто вибирають найкращі декілька бойових заклинань, а також ще декілька найпотужніших заклинань, що допомагають під час Roleplay та у вирішуванні загадок. Вітаю! Це, можливо, 10 або 20% від всіх існуючих заклинань. Проте й навпаки, заклинань так багато і вони дають так багато опцій, що для заклинача практично не існує загадки, яку він не зможе пройти, чи пастки, якої він не зможе оминути, та ситуації, з якої він не зможе вибратися.
Заклиначі, в особливості маги, починають як, напевно, найслабший клас в грі. Проте на максимальному рівні це абсолютна сила, рівних якій просто нема. Магія дарує їм можливість телепортуватися по всьому світу, створити свого клона, тобто тіло, куди їхня душа потрапить після смерті, що практично дарує їм безсмертя. Боюся, балансом в D&D і не пахне. Тож, якщо ви гравці і майстер на вас накидає магів, або ви майстер і у вас гравці одні заклиначі, вирішити всі ці проблеми можна тільки одним єдиним способом – вибивати клин клином і давати зі своєї сторони ще більше магії. Проте все-таки варто зазначити, що це все починається з найвищими рівнями в грі. До того часу, якщо воїн дійде до такого вискочки мага, то мультиатака по голові вирішить будь-які ваші проблеми. Тож, як це все-таки працює, вся ця система магічна? Насправді, досить непогано, при всі але. Знову ж таки, все просто залежить від вашого майстра і, як не дивно, від вас, гравців. Не бійтеся проявляти ініціативу, пропонувати майстрові ідеї та думки, казати, що вам подобається, що ні. І, саме для таких випадків існує статус низького рівня магії у світі, щоб взагалі не зустрічатися з нею. Або навпаки, якщо ви готові поринути в магію з головою, то світ з високим рівнем насичення магії – це ваш вибір. Головне не забувати, що якщо будете ваншотати боса, якого майстер довго готував своїми фаєрболами, то готуйтеся, що наступного разу він дасть своїм монстрам імунітет до магії.